СБУ повідомила про підозру пропагандистці з Луганська, яка агітувала за приєднання до РФ і возвеличувала окупантів. 36-річна блогерка і, як вона сама себе називає, журналістка ЛНР із початком повномасштабного вторгнення стала активно підтримувати російських окупантів.
Зокрема, на своїх особистих сторінках у соціальних мережах ВКонтакті і TikTok вона закликала підписників голосувати за приєднання Луганщини до Російської Федерації, називаючи незаконний референдум поверненням додому. Також пропагандистка у своїх дописах та відеотрансляціях прославляє і героїзує учасників терористичної організації ЛНР, які у складі Збройних сил РФ захоплювали українські території, а окупацію регіону вона вважає звільненням від гноблення українськими націоналістами.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили фігурантці про підозру в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та виправдовуванні збройної агресії РФ. Тривають заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності.